Всім доброго дня! Сьогодні у нас 5 лютого 2025 року. Новий розіграш поїздки галопом по Європі безкоштовно до Італії. Друзі, зараз не тільки до Мілану, а до Італії. Чому? Тому що ви знаєте, в мене йде співпраця з Bus Trans регулярні пасажирські перевезення. Це Україна, Італія, Італія, Україна. Щотижня їздять їхні автобуси в таких напрямках: Дніпро, Харків, Полтава, Київ, Житомир, Рівне, Львів, Удіне, Местре, Верона, Брешія, Бергамо, Мілан, Генуя, Ла Спеція, Салерно, Неаполь, Рим, Флоренція, Болонья, Падуя, Удіне, Львів, Тернопіль, Хмельницький, Вінниця, Умань, Одеса. І я хочу сказати, що у вас є можливість безкоштовно поїхати по моєму проєкту, інтернет-проєкту з 2018 року. Я започаткував його, безкоштовно виграти подорож. Готель ми все оплачуємо, подорож, ви знаєте, їдете автобусом. Вже багато людей поїхало, я це знімаю на свої соціальні мережі. І хочу сказати, якщо ви не виграєте подорож, нічого страшного, є можливість виграти фінал, попасти подарунки з Італії виграти. А також ще діють лютневі знижки, мінус 20% від Bus Trans і мінус 10% від Карпіка Віталія. Так що ви можете звертатися напряму до менеджерів Bus Trans або до нас на бюро послуг дзвонити, і ми вам розкажемо, як воно все працює. Тому що зараз можна заїхати зі Львова до Мілана чи зі Львова до Риму, Неаполя за 70 євро. Одеса, Рим чи Мілан 90 євро. Київ так само 90 євро, Мілан, Рим. І, друзі, цю акцію я започаткував, чуть-чуть обновив. Хто виграє поїздку? Якщо ви знаходитесь в Європі, ви маєте право комусь передарувати її, тому що я хочу ці подорожі робити для українців, які не мали можливості поїхати, які, в принципі, зараз знаходяться в Україні. Але якщо ви не можете виїхати з України, ви можете комусь подарувати з рідних, з близьких. Це перше. Друге, що я хочу сказати, що ви зараз не обов'язково в Мілан їхати, тому що ці мої друзі, перевізники, їздять по різних містах, ви бачили, Італії. Ви можете поїхати в Ла Спецію, в Геную, в Бергамо, в Брешію, в Мілан, Верону, Салерно, Неаполь, Рим, Флоренцію. Приїхали, я вам готель зніму там в тому регіоні, переночували, погуляли, екскурсію зробили, надо вам своїх гіда предназначу, не проблема. От зараз Салерно, що виграла Галина Пилипчук, вона їде з татом, тато оплачує дорогу, і вони приїдуть в Мілан, я вже зняв їм готель, і в четвер вони будуть в 6 ранку тут, погуляють цілий день, переночують, зранку вони хочуть їхати поїздом, оплачують самі до Венеції, там погуляють, і тим автобусом з Местра поїдуть до Львова. Вони з Сокаля родом. Так що в нас тут цікаво, креативно, а для вас що треба зробити? Треба бути підписаним на мої соціальні мережі. Так як я виставляю на всіх сторінках в Тіктоці, в Фейсбуці, в Ютубі, в Інстаграм, з якої платформи ви участвуєте, там підписуйтесь і, будь ласка, зробіть репост. Немаловажно, я буду слідкувати, щоб був репост. І позначте трьох своїх друзів, для того, щоб більше інформації розходилось. Ви бачили, все чесно проводиться, відкрито, і ми хочемо масштабувати. І написати обов'язково «хочу до Італії». Раніше ви писали «хочу до Мілану», хештег, а зараз «хочу до Італії», тому що, можливо, ви поїдете в інше місце. Давайте комунікувати, дружити, розвиватися. І Нагадую, у нас відкрився такий центр дружби між країнами в місті. Офіційно вже буде започатковано завдяки моєму другові підприємцю Сергію Кузьмічу. Камінь-Каширськ, площа культури, там побачите, хто знає, живе там, є простір хом-магазин. І там є гостинці від нас, цукерки можна отримати для наших підписників, кави скуштувати якісної, класної, безкоштовно. Слідкуйте, підписуйтесь. Нагадую, у мене є бюро послуг привітань, доставок квітів і позитивного настрою в Мілані, в Італії. По Італії в нас є такі роботи, панди. Ми можемо багато чого зробити. Зараз день закоханих, можливо, комусь щось треба з ваших рідних доставити квіти. Зараз в Новарі організовуємо, треба квіти доставити на день народження. Без проблем бабли, сцени, декор і привітання. У нас є панда, робот і трансфер, якщо треба, організовуємо. Перевезення, туристичні тури я організовую. Можливо, всього, що багато, але ви слідкуйте. Щодня я в прямій трансляції в Тіктоці в 21:00. Ми тут знайомимось, розказуємо. Вже більше 400 людей зі мною тут познайомились офіційно. Розказали, звідки вони родом, звідки їхні сім'ї, діти. Ми таку комунікацію роблю, дружбу між країнами. З 2017 року я блогерством займаюся в соціальних мережах. Більше 70 тисяч мене підписників. Слідкуй, підписуйся, мотивуйся, став лайк і пиши комент. І бери участь. Так що галопом по Європі лютнева акція запущена для вас. Слідкуйте. Пока-пока. Дякую. Обязательно підписуйся. Нам цікаво.